Питання коротенько. Скажіть, будь ласка, яку молитву чи потрібно казати, коли п'єш або вмиваєшся освяченою водою? Будь ласка, дякуємо за відповідь. Е, ну, як п'єте свячену воду, треба перехреститися ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І, і все. Якщо ви ще щось додавите, то воно не пошкодить, але не треба, тільки перехреститися. Слава Ісусу Христу! Отче, дякую вам за вашу службу, дякую за ваше просвітлення. Маю до вас питання. Чому, якщо Бог сотворив нас на образ, подобу свою, вдихнув у нас життя, звідки у нас негатив? Негатив у нас, діти мої, цвіти мої, із нашої вільної волі. Бо без нашої вільної волі не було би змісту творити людину. Бог є абсолют, абсолютне знання, абсолютне все. Так? Створив Вселенну, вона все рухається, все ідеально, все одно за другим. І, скажімо так, по-людськи, так? Скучно. І тут творить людину, яка недосконала. Людина чудить, раз робить так, другий раз так. І Бог дивиться на ці сотворіння і каже: Боже, які вони смішні, а вони класні. Бо тому що іменно в людині Бог довершує свою всемогутність. В людині. Бо людина може то, що не може Бог. Дивно, так? Всемогутній Бог не може то, що людина. Людина може грішити і каятися. Бог не може. Бо тому що Він є абсолютний. В абсолютному колі не може бути ями. І тому через те, що Боже абсолют, щоб Він був всемогутній, ми, люди, є створені для того, щоб Божа всемогутність в нас довершилася. Не через нашу досконалість, як би це дивно не виглядало, а через нашу гріховність. То чи нам треба грішити, щоб Бога прославити? Ні, Бога не прославляє то, що ми грішимо. Бога прославляє то, що ми каємося. Богу до вподоби красота покаяння. А людина слабка в своїй природі, вона так і так не може бути досконала. Бо іменно через помилки ми стаємося кращими. Чи знаєте ви, як на заводі випробовують машини? Креш-тести, випробування певних узлів, чи то будуть мотори, чи це буде ходова частина. Вони їх роблять і, і тестують. І де, і де щось недороблено, де зроблена помилка, там вона вилазить. І через то усунення помилок Котрі машини найдорожчі, найкращі? Тому що вони максимально усунули всі недостатки. Іменно через недостатки, якщо їх виправляти, можна добитися якоїсь досконалості. От тому і звідки береться в нас негатив? Негатив у нас береться від того, що ми маємо вільну волю, і через те, що ми маємо спорчену гріхом, первородним гріхом, свою людську природу. Але не треба завжди, я кажу, не треба робити з того, що це є погано, але завжди треба зробити так, щоб все наш, наше щось недобре вийшло на добро. Візьміть війна. Нічого хорошого в війні нема. Але війна – це є дуже добра нагода і дуже скорий процес для того, щоб українці згадали, що вони українці. Для того, щоб згуртуватися. Часом треба людині, щоб прийти до чогось доброго, впасти глибоко до землі. Як навернення блудного сина. Сидів вдома коло тата, було йому трохи недобре. Недобре. Дай мені все, я піду. Прогуляв протренько, протренько, потім вже все, біда. Вже й свині пас, і навіть хотів їсти то, що свиням давали, і то йому не дуже давали. Не раз получив по плечах за те, що їв разом з свиньми. І думає, та ну його в баню, йду я додому до свого тата, та мій тато так ніколи сі не поводив із наймитами. Буду наймитом. Бачите, як що робить незручність, та? Вже не хочу бути сином, <laughs> та вже я втратив. Буду наймитом, але там хоч нам будуть давати їсти, не буду знущатися наді мною. Але батько побачив здалеку, все, сину, ходи сюди. Тобто через іменно, щоб щось було легше, треба, знаєш, якби пройти через якісь трудності. Ну, такий простий приклад, що на кінець, знаєте, от взуваєш такі любимі свої взуття, якісь там, чи кросовки, чи ще щось, а вони трохи затісні. І ти такий ходиш, думаєш, боже, коли ж їх скинути? Приходиш додому, думаєш, ні, вже не буду їх більше взувати, вони на мене затісні, недобре. Скидаєш такі, Господи, яке блаженство, знаєш? <laughs> Скинув капці. А такі щасливі, я не знаю, що, так якби ноги виросли. Часом є от на труднощі даються людям для того, щоб вони відчули, що таке щастя. Бо у комфорті ми забуваємо, що таке щастя. Ми перестаємо радіти щастю.
Знаєте, про єврея, купи козу, знаєш. Приходить єврей і каже, так мені недобре, рабін, так мені погано. Купи козу. Він купив козу. Так каже, ти як коза? То ми так ще з дітьми не маємо де жити. І все, коза ще в хаті, приходить через тиждень, каже, ну як? Так каже, спочатку, каже, був караул, а потім ну, привикли трохи. Привикли, каже, вже все. А тепер, каже, продай козу. Як продай козу? Продавай. Все, продав козу, здибається, каже рабін, ну як? Ребе, свобода в місті скільки стало, слухай, вообще. Хата та сама, що була. Часом, щоб відчути радість, нам треба, трошки Бог нас усмиряє, знаєш. Боже, за що ти мене караєш? От успокойся і покайся. І ти поймеш, за що тебе Бог карає. Щоб ти був щасливий. Як би це дивно не звучало.